Ми вас обрали, ви представник наших інтересів. Що значить ми не можемо надати? Чому вимагати
Не чуєте?
Які пропозиції?
В этом
Давайте, прописуйте. Викликайте юриста, ми запишемо.
Ні, крім юриста, ще потрібно викликати розпорядників коштів.
Всіх викликайте.
Слухайте, люди всі на роботі, вони всі працюють, вони до
Це їхня робота. Це їхня робота і економія бюджетних коштів.
Ви чуєте?
Вони вчора вже всі розпорядники коштів
Вони отримали протокольне доручення. От до вечора всі нададуть свої пропозиції. В чому питання?
До якого вечора?
Зараз щось сказали йому.
Ви можете прописати все Ви можете універсально прописати все.
Для того, щоб зробити аналіз. Ви можете прописати?
Прописали.
Там багато помилок.
Яких помилок? Яких помилок? Пане секретар?
Рука руку миє, що ти хочеш?
Це розпорядження міського голови. Ви внесли ті зміни, які ви просили.
Міський голова підписав своє розпорядження. Воно має бути завізовано всіма службами.
Не випускайте Ігоря Васильовича з цього кабінету.
Ігор Васильович, ви куди?
Не випускайте.
Що значить не випускати?
Що значить не випускайте?
Ви совість маєте, вас люди чекають. Куди ви йдете? Вас люди чекають, які обирали жити. Ні? Окей. Чому ви мовчите? Ні, ну може вони
Що за мене говорить?
Підписуйте розпорядження.
У мене керівник СБУ,
20 секунд розмовляйте тут. Що ж, всі дискусії, всі рішення міського голови мають бути публічні.
Люди вже 3 години у вас в кабінеті. Ви можете підписати документ? Люди у вас вже 3 години.
Через 30 хвилин ви сказали, щось вирішиться. Вирішується.
Вирішуйте.
Ми їздили на міст, вас там не було.
Так позвоніть Альбіну.
сядьте,
Ви мало того, що обдурили, поїхали на міст, вас там не було. Не було.
Не було, ми запитали всіх працівників, які там є. Вони сказали, що ніякого міського голови сьогодні там не було. І Голубовського також. Ну так куди ви їздили? У вас є заступники, які мають їздити в таких випадках.
Ігор Васильович,
Ні, ми вас не відпускаємо, поки ви не підпишете розпорядження.
Почекайте, давай скажи щось громаді. Чи почекайте, скажи щось громаді, щоб громада або розійшлась, або розійшлась, або
Нормально,
куди ти пихаєшся?
залишилась.
Ти хто взагалі такий? Хто ви такі? Хто ви такі? Хто ви такі? Чому ви знаходитесь в кабінеті міського голови Броварів? Хто ви такі?
Хто вас наймав? Хто вас наймав?
Я так само.
Чому ви тут
Не наступіть тільки на мене, будь ласка, я тут ззаді. Добре.
Хай обіцяє громаді, що він пообіцяє? Хай обіцяє, громада розходиться. Все. Чому це цирк?
Ну, нащо нам обіцянки? Хай підписує, а потім собі обіцяє, чи тому шанс вам обіцяє.
Вас громада не обирала, ви не зобов'язані з нами говорити. Але й штовхати депутатів не маєте права.
Я хотел пройти, он не пускает.
Своїм тілом.
Конечно. Да, ми, кстати, вас пропускають.
Всім дав доручення Сафронову, Бровару благоустрою, Управління економіки.
Хай день назначає, хай завтра, післязавтра назначає день, щоб всі йому.
Не завтра, сьогодні, сьогодні. Цього не буде завтра, це вже півроку триває.
Боже, ну наскільки ж можна так нас не поважати і забити?
Якщо він лишиться своїх там солдатів, які йому підпорядковані, то хто з ним буде далі співпрацювати? Які депутати будуть це погоджувати, що він хоче? Так все тут зрозуміло, все зрозуміло.
В чому справа, що ми все розуміємо, він
Але ми нічого не хочемо. Так.
Давайте, да, що вони задокументували, що нас можна отак от і далі кидати, можна дерибанити бабло, наше ж бабло, на яке працює він і всі його
У мене зараз є
Можна отак от просто людей кидати, за бидло і так далі.
Це питання
Це дуже так гарна характеристика нашого меру і всім його посіпакам.
Є питання до того, ми навіть не з порогів, а до розпорядження.
Пороги, не пороги. Годину назад сказав.
Ребята, 1,5 мільйона
Доброго дня. Ще раз. Дивіться, тут ви приїхали, тут
поріг, то можна всі роботи
А то я не
починається, ну, мер повернувся, своїми охоронцями тут починає розпитувати жінок і тікати з місця роботи. Можливо, вам було б цікаво це все.
Ні, в чому проблема?
Да.
Світловий поріг. Питання 20 рюкзаків всього.
Я зрозумів.
Діти самі вибрали.
Та рюкзаки — це така мелочь. Я, ну, стидово казати рюкзаки, це стидово від мера, казати за рюкзаки, де йдуть мільйони гривень. А він каже за рюкзаки.
За 20
За 20 рюкзаків, більше нічого не придумав.
Ні, якщо ви огульно говорите,
Ні, ну рюкзаки, ну це взагалі жах.
Потрібно просто політичне рішення ваше. Воно є, ви підписуєте, немає, ви підписуєте. У вас є бажання підписати?
У мене є бажання підписання, підписати.
Там нічого святого немає. Що
Всіх можливих
Корова є, бюджет, наші гроші є. Та корова, яку
Ваш Фейсбук не читає.
Сьогодні треба зробити. Ну, люди добрі, ну ми ж всі
Дивіться, давайте
Завтра ми все це зробимо.
приходите на робочу
Ніяких завтра.
Ні, ну які завтра?
Ніяких завтра.
Ви візьміть сьогодні розпорядників коштів, вона завтра все підготуємо і підпишемо.
Ніяких завтра. Дивіться, цьому розпорядженню вже півроку.
Я вчора не міг прийти, бо я як член колегії приїхав тільки в 2 години.
Чому ви раніше не збирали? Раніше чому не збирали? Коли ви видавали в лютому це розпорядження, ви збирали розпорядників коштів, ви врахували форс-мажорні винятки?
Звичайно.
Ні, їх немає у вашому розпорядженні.
Ні, ми розрахували, розрахували поріг.
Ні, дивіться, є один тільки спосіб. Дивіться, є тільки один з нами з вами спосіб вийти з ситуації. Ви підписуєте розпорядження таке, яке воно є зараз, з нашими правками.
Я не буду неграмотне розпорядження.
А завтра ви вносите туди зміни. Завтра вносите зміни.
Викликайте свого юриста, пишіть грамотно.
Будь ласка.
Де ваш юрист?
Йдіть до секретаря ради, беріть заступника.
Де ваш юрист?
Він ми тут.
Да.
Ми всі тут.
Ну так
Ігор Васильович, це ваше розпорядження, тут секретар ради ні до чого.
Поки не буде завізовано все рішення, я нічого робити не Я не візую.
Візуйте! Викликайте своїх підлеглих, хай візують.
Ну вони мають
Не займайтесь популізмом.
Ну ви ж не будете нас штовхати, що ви робите, Ігор Васильович?
Вас не
Так, а що, а Аліну будете?
Вас не буду.
Та ну як це?
Вас не буду.
Депутатів також не можна жінок
Не можна, взагалі нікого не можна штовхати, ні жінок, ні чоловіків.
Вас не буду.
Давайте ви просто викличете юриста.
Ще раз Ви мене попросили, пані Ірина.
Ігор Васильович, ви обіцяли підписати.
Пані Ірина.
Ні,
Відповідайте за свої слова.
Ірина сказала, я сказав свою думку.
Ви обіцяли.
Будь ласка, якщо сьогодні напрацюємо, сьогодні
Ігор Васильович, Хіба громада Броварів заслуговує на мера, який не відповідає за свої слова?
Я відповідаю за свої.
Де? Ви пообіцяли підписати.
Я всі слова свої, які говорю.
Шановні громада, я зараз запишу, що ви не даєте голові вийти.
Підписуйте тоді. Записуйте.
Зроблю заяву в міліцію, що ви перешкоджаєте роботі.
Тому що він
Ми обирали цього голову.
Перешкоджаєте роботі. Ну так
Ви особисто за Андрія.
Якого числа було зроблено це положення?
Він 2 роки назад обіцяв написати заяву про складання повноважень. Обіцяв кілька разів.
Я ще раз
Ігор Васильович,
Я не буду викладати. Я це направлю до міліції.
обіцяю, що максимально до завтрашнього дня, але з погодженням всіх нюансів
А ми за виконання обіцяли. Ця людина обіцяла,
підписую розпорядження. Якщо сьогодні буде,
Ігор Васильович, вас сьогодні ввечері будуть показувати на національних ЗМІ. Не ганьбіть Бровари.
Ви обіцяли.
Не ганьбіть Бровари.
Це ви ганьбите. Це ви ганьбите особисто ви.
Ні, у вас є
Особисто ви.
Дайте так, ви обіцяли?
Ви Да, звичайно.
Ви обіцяли?
Я сказав, що я обіцяв. А ну давайте.
Підписуйте.
Я підпишу, якщо ви підготуєте.
Підпишете, і порогу Далі порогу не буде. Нуль. Поріг нуль. Такі були ваші слова?
Так, Ну так форс-мажори випишете.
Добре, давайте підписуємо.
Форс-мажори виписали.
Ну, Андрій, що ще раз говорю?
Добре,
Ну, це смішно виглядає. Підписувати що? Не читаючи юрист, загальний відділ.
Викликайте юриста. Чому ви не хочете викликати юриста?
Юриста.
Ну, будь ласка, вони ж керівник, вони, ну, вони вам підкоряються взагалі чи ні?
Ще раз, Андрій. Звичайно,
Ігор Васильович, викличте, будь ласка, юриста. Громадськість бажає поспілкуватися з юристом.
Будь ласка, дайте я вийду, викличу.
Ні, так у вас телефон.
У вас є телефон, Є.
У мене немає телефону. Це мій особистий телефон.
Давайте я зі свого позвоню. Ви тільки номер скажіть.
Я не пам'ятаю номер.
Як це ви не пам'ятаєте?
Шановні, ну це смішно, так.
Та це смішно.
Давайте телефонувати. Я вам дам
Підписуйте розпорядження, а завтра внесете зміни.
Не буду я підписувати неграмотне
Ну, а з чим ми будемо ходити?